Любіть Україну, написав Володимир Сюсюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, в наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну, без неї нічого. Як порохи тим, розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці дарі у квітці, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі. Дитячій усмішці в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. І як та купина, що горить на згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах од тих пурпурових. в грому кононат, що розвіяли в прах чужинців зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях. До весени світлих і щирих, Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічно ми будемо з нею.